Ось ми прийшли, Мішелька, вже в лікарню. Якщо що, то не бійся, тебе просто лікар огляне і все. Вона тобі нічого страшного робити не буде.
Точно, мама?
Звісно. Зараз я одягну ось таку маску.
Біла масочка, красива.
Угу. А все, я одягнула, пішли, котику.
Пішли.
Доброго дня. Доброго дня, дістав, беріть талончик, ставайте в очередь. Ми на врем'я прийшли. А, ой. А ладно, а на скільки времени прийшли? На дванадцяту годину. Зрозуміло, назвіть вашу фамілію. Лейс. Зараз я вас провірю, так, ви єсть. Ем, через п'ять хвилин проходьте. Добре.
Мама, дивися, липки, липки, тут дві липки.
Так, правильно, Мішелька, тут дві рибки. А якого вони кольору?
Велика а, червона з білим, а маленька синя і в неї е, помаранчевий хвостик.
А як їхній дім називається?
А, а, акваріум.
Правильно, акваріум. А що в їхньому дімі тут є? Що ти тут бачиш?
Я тут бачу зілочку, водорості, а, замок, скарб. О, і ще я тут бачу рибок самих.
Ну так, правильно.
Мама, а скільки нам іще чекати?
Ще набагато.
Ну ладно.
Ваша лікарня отвратительна, я в неї ніколи в житті більше не прийду.
Господи помилуй. Ладно, пішли, Мішелька, вже, мабуть, наша очередь.
Пішли.
Доброго дня. Доброго дня. Ми прийшли, щоб е, <clears throat> пройти обслідування в дитячий садочок. А назвіть вашу фамілію. Лейс. І ми прийшли на дванадцяту годину. Добре, зараз я провірю вас в спискові. Так, ви єсть. М, А хто прийшов? Скільки років? Ім'я яке? Ім'я Мішель, а років два года. Добре, зрозуміло. Так, в мене є така в спискові на дванадцяту годину. Добре, тоді сідайте. Сумочку можете покласти, е, коляску також. І можете сісти на стільчики. А ваша Мішелька, правильно? Ага. Добре, тоді м, О, су- Сумочку сюди можете поставити, коляску також, а ви сідайте сюди. Добре. Так, я зараз піду провірю її вагу, який в неї ріст. Ще також я провірю, як вона ходить, як вона стоїть, а, і як вона м, розлічає типу картинки. І ще також я вам напишу направлення до других лікарів в другу лікарню, правда. Ну, але е, вам ще потрібно їх пройти сьогодні. Добре, ми пройдемо. Так, я візьму Мішель на руки. А кладу свою іграшку сюди, та я піду зараз провірю, яка в неї вага і який в неї ріст. Добре. Зараз я подивлюся, яка твоя вага і який в тебе ріст. Ну, вага в тебе а, це десять кілограм, а ріст в тебе вісімдесят три сантиметри.